Заходьте, заходьте.
Ваша кава.
Дякую.
Олександр Кобелєв на вас зачекався.
Хай заходить. Заходьте.
Доброго дня, до вас можна?
Так, я на вас чекав. Присідайте.
Запрошуючи мене до себе, ви сказали, що познайомите мене зі своєю новою грандіозною ідеєю. Тож я вас слухаю.
Так, звичайно, мабуть, ні для кого не секрет, що зараз мене всі звинувачують в плагіаті та вважають, що я лише здатний переробляти чужі проєкти і часто користуватися чужими ідеями, адже переможцем конкурсу на укладення художнього музею став Бойцем, а переможцем конкурсу на укладення костьолу став Валовський. Проте пліткарі чомусь не беруть до уваги те, що я маю свої авторські споруди і що я будував багато складних робіт. Я хочу розвіяти ці плітки.
Цікаво. І як ви збираєтесь це зробити?
Я хочу побудувати таку споруду, аби вона славилася своєю ідентичністю, не була схожа на інші роботи, аби люди завжди оберталися в сторону цієї споруди, захоплюючись її красою.
Це все, звичайно, дуже цікаво. Але як ви збираєтесь побудувати цю споруду? І найголовніше, де?
І я це вже продумав. Моя споруда буде височити на крутосхилі від Банцовської площі до Миколаївської.
Але все це неможливо. Там ґрунт, який зовсім не пристосований для того, щоб на ньому щось будували. І ви, як архітектор, повинні це розуміти.
Немає нічого неможливого, адже перед тим, як звести собор Святого Миколая на складних ґрунтах Черепанової гори, я використав систему боронованих паль.
Що б ви мені не говорили, я вважаю, що це неможливо. І у вас нічого не вийде. Ви просто божевільні.
Що ж, я знав, що ваша відповідь буде така. Тому я пропоную вам укласти парі, але не на гроші, суто професійна честь.
Що ж, гаразд, чи будуть у нашому парі свідки?
Звичайно, я запросив Володимира Леонтовича. Заходьте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, ви саме вчасно, присідайте.
Тож навіщо ви мене покликали?
Ми хочемо, аби ви були свідком в нашому парі.
Що ж, я як геодезист, архітектор та будівельник знаю, що на цьому ґрунті неможливо щось побудувати. Проте мені цікаво, що будете робити ви, пане Городецький. Тому я погоджуюсь стати свідком вашого парі.
Ось і прекрасно. Надіюсь, що після цього сумніви щодо моєї професійності будуть розвіяні.
Що ж, надійтесь. Що ж, ми можемо.
Твої слова.
Цікаво.
Я маю починати.
Ж мене зараз.
Да, здорово.